Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам інший спосіб, як можна вишивати мережку прутиком з настилками через чисницю. Також її називають полтавська мережка. Зазвичай шиється одночасно прутик разом із настилками. І ця мережка шиється знизу до верху, справа наліво. Я ж пропоную вам трішки інший спосіб, коли шиється спочатку сітка за допомогою дворядової мережки високий прутик з циркою, а потім вже по цій сітці а, вишиваються настилки. Тож, чому я вирішила записати це відео? Тому що м- цей спосіб, як на мене, дещо легший, простіший для вишивання, а також він дозволяє добитися цікавого ефекту, якого не можна досягнути при першому способі. Давайте спочатку трішки розберемося із е, назвами. Ось, наприклад, е, сама назва мережки така складна, називається мережка прутиком з настилками через чисницю. Отож, що ми маємо на увазі? Ну, мережка прутиком, да? Це ми за допомогою прутиків мережимо тканину. Да. Настилки – це оті наші настилки з ниток, якими ми настилаємо зверху по мережці ем, свій узор. А що ж таке чисниця? <laughs> Чисниця – це оці ниточки тканини, які ми залишаємо в полотні мережки. Ще, щоб було більш зрозуміло, я вам покажу таку мережку, яка називається безчисна мережка. Так, у мене тут є такий мій старий зразок. Ось оця мережка. Це безчисна мережка. Бачите, по центру ця частина. Тут виймаються всі ниточки полотна, і мережка шиється тільки на вертикальних нитках, ну, які залишились. А горизонтальні ниточки всі витягнуті, і вона має отакий ефект. Теж дуже гарно насправді. Ну що, приступаємо до виконання нашої дворядової мережки. Високий прутик. Починаємо, звичайно ж, із того, що відрізаємо наші ниточки основи. Так, в мене тут трошки складна ситуація, бо є потовщена нитка, ну, але нічого. Ми так охайно по одній ниточці вирізаємо.
Так, одна, дві, три. Дві залишаємо. Так, і те ж саме робимо з цієї сторони. Одна, дві, три. Також, оскільки в мене тканина досить щільна, мені трошки складно діставати ниточки. Тому я роблю ще надріз посередині рядка, оцієї першої нитки, роблю надріз іще й посередині. Так. І таким чином нитку буде трошки простіше діставати. Тепер витягую нитку. Тут вона в мене така товстенька, це не страшно. Ми її дістаємо. Так. І дивіться, тут яка історія. Коли дістаємо нитку з полотна, да, ми її тягнемо не доверху, так як нам зазвичай чомусь хочеться, ну мені так хочеться, а тягнемо її вбік, вздовж полотна. Ось так, бачите, вбік і в, ну, в сторону, ось так. І тоді нитка досить легко витягується, не рветься, не, не стягує полотно. Коротше, ділюся з вами своїми лайфхаками, щоб нам всім вишивалось трішки легше і приємніше. Так, а вже друга і третя нитка виймаються досить легко. Дивіться, у мене робота зап'ялена на п'яльці, і, власне, вишивати сітку, взагалі будь-які мережки, я вам щиро рекомендую вишивати їх на п'яльцях. Ось, і я тут сміливо дістаю рядочок свій, а також за допомогою голочки дістаю якісь тут, якісь тут мохнаті пушинки. Ну, коротше, тканина натуральна, то вона трошки залишає якісь артефакти.
Ось. Тканина, як ви бачите, в мене на п'яльцях не дуже туго натягнута. Власне, воно й не потрібно, бо трохи буде заважати. Ну, воно так, свободненько. Але при цьому дуже рівно. Бачите, в мене вирівняні всі ниточки, щоб, щоб сітка, яку ви шиєте, щоб її не перекосило. Тому що, якщо ви будете шити не на п'яльцях, а на коліні, там на руках, є великий ризик того, що ви зафіксуєте оцю тканину, зафіксуєте її в косому якомусь кривому положенні, і вирівняти це вже буде неможливо. Отож, починаємо ниточку, закріпляємо на початку рядочку. Власне, ми її закріпляємо, можна в рубець сюди в качалочку, але я закріпляю на початку рядочку, власне, на цій чисниці. Ось так, в петелечку. Ну, все, воно гарно виглядає, воно гарно закріплено. Потім уже настилки ми будемо закріпляти сюди в рубець, і вони будуть давати там якийсь об'єм. Саме тому я не закріпляю нитки основи сюди, щоб не давати ще більше <laughs> чогось лишнього, зайвого. Так, ну і далі уже по технології шиємо нашу мережку. Дивіться, якщо ви недавно вишиваєте або вперше вишиваєте, я вам рекомендую звернути увагу на свою техніку вишивки. А, тобто постарайтеся розслабити свою кисть, не зажимати її, так? Голку теж тримати вільно, ну, тобто не без лишньої напруги. Ем, не робити зайвих рухів. Тобто, ну, от ми вколюємо ниточку, не крутити голкою, так? Щоб не звикати до такої якоїсь дивної техніки і шити вільно, приємно, не перенапружуючи вашу кисть. І ще такий момент, що ми голку Штовхаємо ось цією пучкою, бачите, в мене там навіть слід від голки залишається. Пучкою третього пальця. Да? Ну, так я сама закриваю рукою, але це я вам відкриваю, щоб ви побачили, да? Яким чином я штовхаю голку. Це так само дає нам більше маневру, зменшує нагрузку на зап'ястя. І в цілому, коли ми, ну зараз я не використовую наперсток, оскільки тут немає такого зусилля, щоб протягнути голку через тканину, так? А вже настилки я шью з наперстком. Ну і, власне, інші техніки теж, лиштву, низь, особливо, якщо це вовна чи якась кручена товстенька ниточка, то наперсток абсолютно необхідний аксесуар. Зараз дошью цю ниточку і покажу вам, як я її закріплюю, щоб не було помітно місце стикування чи доточування цих ниточок. Я її закріплюю ось тут, у верхньому ряду, ось за цей верхній прутик. Так? Дивіться, я проходжу ось цей прутик і вивожу голочку на виворіт. Так, ось так. На вивороті я піддіваю, у мене прутик складається з трьох ниточок. Я піддіваю ось цю середню ниточку. Так, зроблю вам різкість, щоб було видно. Ось цю третю ниточку піддіваю під неї, потім просто протягую у ці, під, під ці діагональні стібочки, десь на чотири-п'ять стібочків, і протягую ниточку. Далі трішечки голкою вирівнюю, щоб було охайно, відрізаю нитку. І все, маємо таку закріпку. Ну, тут заодно ви можете побачити мій виворіт самої сітки. Як бачите, тут нема нічого страшного. Він не ідеальний, але досить охайний, без вузликів.
А це саме головне. Ось. І далі вже на, на лиці в цей самий прутик, що верхній, да, де ми виводили нитку на виворіт. Ось так петелечкою захватуємо, закріпляємо нитку на петельку, виводимо назад і продовжуємо шити нашу мережку, ніби нічого і не сталося. Ось так. Дошиваємо до кінця ряду. Я дошивати не буду, буду з вами прощатись. Сподіваюсь, що я все детально вам розказала і все зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь запитання чи побажання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Як ви бачите, канал новий, це перше відео на каналі. І, звичайно, всі коментарі я буду читати і на них відповідати. А також, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Тут буде багато цікавого. Якось я зараз дуже натхненна робити цей контент. І скоро побачимось. Пока-пока!